Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Доступність поступово стає обов'язковим стандартом сучасного бізнесу. А створення безбар'єрного середовища сприймають не як додаткові витрати, а як інвестицію у розвиток. Зручний простір потрібний не лише людям з інвалідністю, а й ветеранам, батькам із дитячими візками чи людям старшого віку. На Тернопільщині вже почали створювати такі безбар'єрні маршрути, які об'єднують установи, бізнеси, громадські простори та владу. Як навіть невеликі зміни впливають на щоденне життя мешканців, далі у сюжеті.
Адаптовують простір для маломобільних груп населення, облаштовують зручні ліфти, кабінети без порогів, комфортні зони очікування та зрозумілу навігацію приміщеннями. Саме такі зміни впроваджують бізнеси та підприємці Тернопільщини в межах проєкту «Рух без бар'єрів». Це дозволяє людям з інвалідністю, ветеранам, батькам з дитячими візками чи літнім людям безперешкодно отримувати послуги і водночас робить простір зручнішим для кожного відвідувача.
Я би скоріше це назвав елементом такої соціальної відповідальності бізнесу. Багато про це говорилося там протягом останніх років і, зокрема, під час повномасштабного вторгнення. І якраз можливість відчувати безбар'єрний простір навколо себе, в тому числі, коли ти заходиш в магазин, в заклад громадського харчування, чи там отримати якусь послугу. Ну, тобто це є те, що є сьогодні на порядку денному.
Серед прикладів одна із клінік у Тернополі. Тут зробили все, аби кожен пацієнт почувався гідно, безпечно та комфортно.
При будівництві клініки ми врахували багато факторів для пацієнтів з інвалідністю. Розпочинаючи із першого, коли пацієнти під'їжджають до клініки, тротуар, потім заїзд в клініку, кнопка виклику персоналу, ліфт адаптований для пацієнтів з інвалідністю, туалети, широкі коридори.
У клініці пояснюють, зробити середовище доступним непросто, особливо коли бізнес існує давно. Та водночас це необхідність, адже з кожним роком зростає кількість пацієнтів, які потребують безбар'єрного простору. І саме це формує довіру серед відвідувачів та є інвестицією у розвиток.
Я розумію ті бізнеса, де вже були відкриті раніше, запущені процеси, їм важко перелаштовуватися, так, адаптовувати, проводити якісь будівельні зміни, корекції. Це непросто адаптувати це все, але все одно потрібно це робити нам. Тому нам всім треба адаптуватися на різних рівнях, не тільки в медицині, а в всіх інших сферах.
Це не витрати, Це інвестиції у е, майбутнє, у те, щоб послуга надавалася якісно, послуга надавалася всім. І як вже я не раз сказав, щоб кожен громадянин України, кожен мешканець Тернополя, Тернопільської області відчував себе достойним.
Ініціатива поступово виходить за межі окремих бізнесів чи установ. Йдеться про створення цілих маршрутів, якими зручно пересуватися всім без винятку.
Ми не просто просимо бізнес до цього долучитися, ми і своїми діями показуємо, як це буде втілюватися. Зокрема, мова йде вже про такий проект, який почав свій забіг. Це проект безбар'єрного маршруту в місті Тернопіль, який проходитиме від третьої лікарні і аж до обласної військової адміністрації обласної ради. Тобто це йде про системні зміни.
Безбар'єрність – це нова норма, стандарт сучасного бізнесу та громади. І кожен приклад підприємства, яке долучається до змін, наближає спільний простір до того, щоб він був зручним і доступним для всіх без винятку.
Новим заступником голови обласної державної адміністрації призначили Володимира Василенка. Про це повідомив у Телеграм представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Василенко має значний досвід державної служби. Він обіймав посаду заступника голови Полтавської О В А, працював заступником міністра соціальної політики, займався питаннями підтримки внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю та ветеранів. Освіту здобув у Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана, де отримав ступінь магістра з міжнародної економіки. На Тернопільщині новопризначений посадовець зосередиться на розвитку безбар'єрного середовища та посиленні соціальної підтримки населення. Тернопільщина увійшла до трійки лідерів України за кількістю свиней. За офіційними даними, станом на перше вересня в області нарахували понад триста сімдесят дві тисячі голів. Більшість вирощують на сільськогосподарських підприємствах, решту утримує населення. Водночас за кількістю корів наш регіон значно поступається сусіднім областям, а найбільше переважає свійська птиця – понад шість і сім мільйона. Піклуватися про здоров'я свого улюбленця – це не лише прояв любові, а й питання безпеки для всієї родини. В Україні продовжує стрімко зростати кількість випадків сказу серед тварин. Однак це смертельне вірусне захворювання може передаватися і людям. Як вберегти себе та чотирилапого – далі у сюжеті.
Піклуватися про безпеку свого улюбленця – це не лише турбота, а й відповідальність власника. В Україні дедалі більше поширюється сказ – смертельна вірусна хвороба, що вражає центральну нервову систему. Згідно із даними Держпродспоживслужби, лише за останні три роки кількість випадків серед тварин збільшилася на сорок три відсотки. Лікар-ветеринар зазначає, на небезпеку наражаються не тільки тварини, а й люди.
Він передається виключно через контакт від зараженої тварини до хворої тварини способом укусів, тобто коли слюна тварини хворої потрапляє в рану, слизові оболонки здорової тварини. Також він може передаватися через різні подряпини, і також не можна захворіти, коли мати контакт вже із мертвою твариною, тобто при обробці цієї тварини, розділенні її і так далі.
Найперше, сказ уражає центральну нервову систему, і через це тварина втрачає координацію. Максим Лучка зазначає, боязнь води та світла, бажання поїдати неїстівні предмети і сильне слиновиділення – одні із основних ознак хвороби. Схожі симптоми виникають і в людей – це нервовість, втрата апетиту та болючість. Однак ознаки можна помітити не відразу. За словами ветеринара, симптоми можуть проявлятися від п'ятьох днів до двох тижнів, а іноді за півроку чи навіть рік. Аби уберегти себе та домашнього улюбленця від цього захворювання, варто вчасно проводити вакцинацію. Ми поцікавилися у перехожих на вулицях Тернополя, як вони ставляться до профілактичних щеплень.
Обов'язково.
А чому саме?
Ну, щоб не було таких випадків, щоб все було нормально з тваринкою.
Тільки так. То що ну, це теж живі тварини, так само, як і ну, люди ж себе також вакцинують від якихось різних хвороб, так само і тварину потрібно берегти, її, бо вона як друг для людини найближчий.
Сто процентів.
Чому саме?
Що людей, що тварин, ну, однозначно.
Ви своїх вакцинуєте, так?
Так, вакциновані, це вон від кліщів даю, бо тому що це проблемно. Особливо оця, то вона може одразу померти.
А хто саме у вас є?
Е, ще один братик є скрізь і ще рижий котик. Він такий більш дворовий, бо ці хатні такі, що тупо, ну, на руках. Ну.
В будь-якому випадку, якщо е, вчасно не звернутися до лікарів, не провести екстрену вакцинацію, на даному, ну, на, в даних випадках це єдиний спосіб лікування, е, все закінчується летально. Це невиліковна хвороба, від неї немає ніякої, тобто ніякої медикаментозної допомоги, окрім самої вакцини.
Водночас важливо пам'ятати, що профілактичні щеплення слід робити регулярно. Максим Лучка пояснює, дія антитіл, які виробляються після вакцинації, має обмежений термін, тому щеплення рекомендується оновлювати щороку, тобто раз на дванадцять місяців.
Від митців-аматорів до заслужених майстрів художніх промислів. У Тернополі відбувся щорічний конкурс образотворчого мистецтва імені Олени Кульчицької. Творчі роботи учасники представили у трьох номінаціях – живопис та графіка і декоративно-прикладне мистецтво. Як митці здивували своїми ідеями, техніками та втіленням робіт журі, знає Владислав Бабенко.
сорок сім митців з усієї Тернопільщини зібралися в обласному художньому музеї, щоб визначити найкращих. У Тернополі відбувся щорічний конкурс образотворчого мистецтва імені Олени Кульчицької. У ньому взяли участь як художники-початківці, так і митці з багаторічним досвідом. Вже тридцять другий рік свої роботи на конкурсі представляє заслужений майстер народної творчості України Михайло Яремко. Ідею цьогорічної праці чоловік втілював понад три місяці.
Виникла така ідея, а чом би не створити картину, не тільки портрети гетьманів, видатних митців, видатних полководців нашого краю, а створити таку якусь картину, як передача влади Богдану Хмельницькому. Тобто, я не бачив такої картини.
Митець досліджував історичні символи часів Гетьманщини, національне вбрання та звичаї. Каже, що картину перемальовував неодноразово, змінював риси облич, фон, одяг та інші деталі. Та головну ідею автор заклав у центр композиції.
Хмельницький із свитою своєю стоїть зліва, а ті козаки справа, а посередині ніби прірва. Це не прірва, а це я показав таку давнину. Я хотів показати, що це ну, нескінченна така тема, що це тема нашої душі, нашого, ну, нашого буття.
За новий погляд на історію Михайла Яремка нагородили дипломом лауреата у номінації «Живопис». Своїми враженнями від участі в конкурсі поділилася і його дебютантка Зоя Головатюк. Вона представила роботи одразу в двох номінаціях, а центральною у своїй експозиції обрала картину з образом храму з рідного села на Шумщині. На початку ХХ століття його мешканці піддавались репресіям тоталітарного режиму, втім деяким з них вдалося емігрувати за кордон, розповідає жінка.
Але все ж таки п'ятеро таких односельців, шумчан, вони вижили, і в знак цього, що Господь їм зберіг життя, вони передали таке панікаділо, тобто таке, такий колишній світильник на таких цепах, дуже дорога така річ. І ми ж туди, ну, вся наша сім'я, як кажуть, ми ходимо. І я вирішила, тобто ту церкву, ну, от, зобразити на своїй картині, розповідати, звичайно, про таку культурну пам'ятку.
Згодом Зоя планує передати образ храму на передову, як оберіг для захисників. Каже, що участь у конкурсі надихнула її продовжувати творити, адже малювання заспокоює і відкриває нове бачення світу.
Коли людина малює, вона бачить Світ іншими очима, тобто художник, це люди, як кажуть, напевно, вони мають якусь таку, такий зв'язок, як я кажу, з Вселенною.
У цьогорічному конкурсі взяли участь сорок сім митців, які представили сто сорок дев'ять робіт. Лауреати отримали почесні відзнаки та грошову винагороду п'ять тисяч гривень.
У будь-які часи справжньою цінністю залишаються рідні, які поруч. Бережіть їх, бережіть себе і спокійного вам вечора.